Дональд Трамп погрожує країнам БРІКС. Для свого чіткого меседжу новообраний президент США обрав дипломатію соцмереж. Пост поширив у своїй Truth Social. Про те, що долар має залишатися світовою резервною валютою, Трамп говорив ще під час передвиборчої кампанії. Виборцю обіцяв, що для країн, які відмовляться від долара, це рішення стане ударом. Помічники Дональда Трампа розглядали застосування таких заходів, як експортний контроль, збори за валютні маніпуляції та торгові мита. І ось у своєму пості Трамп пригрозив, що ринок США для товарів країн, які педалюють дедоларизацію, буде закрито.
Спроби того, що країни БРІКС намагаються відійти від долару, допоки ми стоїмо та спостерігаємо, завершені. Ми вимагаємо від цих країн зобов'язань не створювати нову валюту БРІКС і не підтримувати ніяк іншу валюту, аби замінити потужний долар США. Інакше вони зустрінуться зі 100-відсотковим митом і будуть повинні попрощатися з продажами у неймовірну економіку США. Вони можуть піти і знайти іншого лоха. Ніяких шансів, що БРІКС замінить долар США у міжнародній торгівлі. І будь-яка країна, яка спробує це зробити, має зробити па-па Америці.
Країни БРІКС – це група країн з економікою, що розвивається. У неї входять Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. Цього року це об'єднання збільшилось, до нього приєднались також Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ефіопія та Єгипет. Негативна риторика в БРІКС по відношенню до долара посилилась у 2022 році, коли США стали топити за введення санкцій проти Росії. Розраховуватись іншою валютою, окрім доларів, російський диктатор спробував схилити своїх гостей у Казані під час саміту, що відбувся наприкінці жовтня. Але товариші Путіна продинамили. Опісля вже під час прес-конференції на Валдаї диктатор виправдовувався. І ідея бредова, і реалізувати складно.
Много слышал на экспертном уровне, в журналистских кругах говорят о том, что нужно там думать о создании единой валюты. Ну, рано пока об этом говорить. И у нас нет таких целей между собой. Потому что для того, чтобы говорить о какой-то общей валюте, то нужно, во-первых, ну, добиться большей интеграции экономик друг с другом. Первое. И второе, нужно как-то качество экономик поднять на определенный уровень, с тем, чтобы это были очень похожие, совместимые по качеству, по структуре экономики друг с другом. Просто остальное будет нереалистично, а может даже и во вред пойти. Поэтому спешить никуда не нужно.
Росіяни, говорять експерти, блефують. Їхній рубль стрімко знецінюється. Свої резерви вони тримають у юанях, У них же продають газ. Плюс величезні санкції. Так що саме для РФ відмова від долара відбудеться умовно м'яко. Усім іншим країнам, орієнтованим на багаті ринки, дедоларизація – це як стрільба у ногу. Сьогодні від 60 до 90% операцій у світі відбуваються саме у доларах США.
Он пригрозил полной приостановкой товарооборота.
Він пригрозив повною зупинкою товарообігу.
Вот. Я еще и говорю, что, скорее всего, если на то пойдет,
Я думаю, якщо піде мова про якийсь радикальний сценарій, то до нього також приєднаються країни ЄС.
радикальный сценарий, то Европейский Союз также присоединится к глобализму.
А ми прекрасно розуміємо, що країни глобального півдня, такі як Китай, Індія, вони звикли продавати на багаті ринки США та Європи свої товари з великою додатковою вартістю.
А мы же прекрасно понимаем, что страны глобального Китай, Индия, они привыкли продавать на богатые рынки США и Европы свои товары с большой добавленной стоимостью.
Це, по суті, фундамент їхньої економіки. До речі, США свого часу зробили Китай глобальною фабрикою.
Это, по сути, основа, фундамент их экономики.
Китай збирає цільові ресурси, їх переробляє і у вигляді товарів дешевших за, наприклад, європейські, поширює їх по всьому світу.
Это заключается в том, что Китай стал, говоря, время сделали глобальной. То есть Китай поглощает ресурсы, их перерабатывает и в виде товаров, которые значительно дешевле
Якщо в них ця піраміда впаде через відсутність споживання, то в них відбудеться щось схоже, що було в Америці в 60-ті роки. Тоді була криза перевиробництва, яка мала величезні негативні наслідки для економіки США.
европейских, распространяют по всему. Если вдруг эта пирамида рушится,
Крім того, саме до долара так чи інакше прив'язана робота таких організацій, як МВФ, Світовий банк, Банк реконструкції та розвитку. Тому піти далі розмов у БРІКС навряд чи вийде. Але попри це заяву Трампа, який посяде крісло у Білому домі лише у січні, аналітики вважають вкрай важливою. Вже сьогодні це дзвіночки, які сигналізують про політику 47-го президента США.